Сьогодні День гідності та свободи – день, який має особливе значення для кожного з нас. 21 листопада на площі борцям за волю і незалежність України зібралися білоцерківці, аби ще раз підкреслити, що Україна – це територія гідності й свободи.
Протягом багатьох сторіч українці виборювали право бути вільними. Протягом багатьох сторіч, коли стояло питання гідності, українці завжди повставали і відстоювали своє це право. На одній із цих стел площі викарбовані слова Степана Бандери. Коли народ поміж хлібом і свободою обирає хліб, врешті він втрачає все, і навіть хліб. Коли народ вибирає свободу, він має хліб, вирощений ним самим і ніким не відібраний. Це пророчі слова, і українці щодня про це доводять. Сьогодні багато учасників Революції Гідності, учасників Помаранчевої революції продовжують свою боротьбу на самих гарячих точках нашої держави. Ми маємо об'єднуватися, бути одною силою і допомагати фронту, тому що в єднанні сила. Слава Україні!
Найтриваліший і наймасштабніший протест в сучасній історії Європи не можна уявити без сотень і тисячі майданів, які відбувалися на регіональному рівні. Без цього перемога на столичному майдані не відбулася. І Білоцерківський майдан був серед них. На Майдані народився новий громадянин, який не боїться влади, бо розуміє, що влада має боятися його, якщо вона зрадить своїм громадянам. Майдан – це не одноразова акція, це тривалий процес з боротьби за утвердження справедливості, гідності, чесності.
Сьогодні ми, українці, є прикладом для всього демократичного суспільства, прикладом єднання, сили та незламності українського духу. Зберегти Україну, відстояти її незалежність, гідно нести ідею свободи прийдешнім поколінням України.
Україна – територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Майдан 2004 року, який був святом свободи, і Революція гідності 2013-го. Це був надзвичайно важкий іспит, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи. В знак нашої шани просимо покласти квіти.
Волі світу промінням дні осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти. Чистій любові до краю, ти нас, Боже, зрости.